Якими темпами будується залізниця, яка сполучатиме Росію із окупованим Приазов'ям і Кримом?
БУДІВНИЦТВО ЙДЕ ПОВНИМ ХОДОМ. Вони декларують, що в цьому році вони його завершать.
Чи стане вона для агресора альтернативою Керченському мосту? І наскільки спростить логістику окупаційних військ?
Ось ця гілка дозволить окупантам снабжати своє угруповання навіть у разі втрати Кримського мосту.
Як Росія зараз використовує міст через Керченську протоку? І чи залишається він ціллю для України?
Коли їх вони відновлять, можливо, потенційно вони знову все-таки почнуть тягнути туди свій, вибачте, боєкомплект. Тоді, власне, ми в черговий раз скажемо їм привіт.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія більше не використовує Керченський міст для постачання своєї армії. Про це нещодавно написало британське видання «Independent». За даними журналістів, аналіз супутникових знімків показує, що на мосту практично відсутній рух транспорту, і тому він начебто більше не може бути ефективною військовою ціллю для української армії. Використання цього об'єкта значно скоротилося після того, як 17 липня 2023 року Україна атакувала його за допомогою безпілотників і підірвала ділянку дороги та залізничне полотно, зазначається в аналізі. Генеральний директор агенції «Molfar» Артем Старосек заявив, що рішення російської влади припинити використання Керченського мосту припало на різке зростання вантажних перевезень через Тамань до Ростовської області. Тож, на думку аналітика, Україна могла б отримати зиск, націлюючись на ці сухопутні маршрути, а не витрачаючи свої ресурси на атаку мосту. Про те, що Росія вже не використовує міст через Керченську протоку для постачання зброї, наприкінці березня говорив керівник Служби безпеки України Василь Малюк. В інтерв'ю телеканалу ICTV він розповів, що українські сили мають потенціал знищити міст повністю.
Вони його не використовують для постачання зброї, засобів ураження і так далі. До успішних наших вражень за добу там проходило від 42 до 46 потягів, які возили зброю і боєприпаси. Сьогодні там за добу їх йде 4-5. 4 з них – це пасажиропотік, один з них – це товари загального вжитку. Тобто ворог взагалі не використовує сьогодні міст для постачання зброї та засобів ураження.
Тим часом Росія для поліпшення військової логістики продовжує розширювати залізничну мережу. Про це на початку травня повідомив Центр журналістських розслідувань. За останній місяць такі роботи активізувалися в радіусі близько 40 кілометрів на південь від Донецька, а також прискорилося будівництво на ділянці Маріуполь-Бердянськ. За даними журналістів, це дозволить російській армії щонайменше удвічі скоротити відстань на доставку військових вантажів у тил та якнайближче до лінії бойового зіткнення, збільшити кількість ешелонів і пришвидшити ротацію особового складу разом із технікою на східному і південному фронтах.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко 2 травня повідомив, що з порту цього дня вийшов перший вантажний потяг до станції Волноваха. За його словами, з урахуванням швидкості розбудови залізниці у районі села Гранітне, ця новина не є гарною. Депутат Маріупольської міської ради Роман Амелякін розповів новинам Приазов'я, що залізничне сполучення між Волновахою і Маріуполем існувало і раніше. Воно припинилося після початку війни 2014 року, а після окупації Маріуполя його відновили.
Фактично ця дорога Маріуполь-Волноваха залізна, вона йде вдоль лінії фронту і там може бути уражена нашими військами. Але окупанти будують ще гілку від Ростова і до села Маловодне через Гранітне. І далі вона вже поєднується якраз з цією гілкою Маріуполь-Волноваха. Ось ця гілка дозволить окупантам снабжати своє угруповання на Запорізькому напрямку навіть у разі втрати Кримського мосту. І це там більш коротке плече, не через Крим, да, його можуть і використовувати навіть паралельно. Наразі ця дорога, ну там проложені насипи, от те, про що я чув. І зараз побудовані два мости на цьому шляху, і зараз йде укладання вже рейок на шпали. Тобто, ну там найближчим часом, не експерт не готовий сказати, наскільки швидко вони впораються, ну там лічені місяці, і за цією гілкою зможуть піти вже потяги там із військовою технікою, і з особовим складом.
Також окупанти будують окрему залізничну гілку до Маріуполя, але цей процес ще на початковій стадії, каже депутат.
Зараз виходить, що Маріуполь тупікова станція, да? Сюди треба їхати окремо, і більш вона ні з чим не сполучається, тільки з Волновахою. А якщо побудувати гілку з Ростова, а потім ще вивести гілку на Бердянськ, то буде така собі дорога вздовж лінії фронту. Насправді там було ураження, кілька місяців по тому було ураження з нашого боку по мосту біля Гранитного, і після цього вони почали будувати гілку в напрямку Маріуполя. Тобто це і затормозило цей процес на певний період і дало їм зрозуміти, що, ну, в принципі, ми десь дістаємо і не дуже безпечний цей шлях буде.
Крім того, для посилення своєї військової логістики окупанти розбудовують автомобільне сполучення довкола Маріуполя, додав Роман Амелякін.
Не готовий сказати, в якому там вона стані, наскільки широка. А є таке, вони там використовують для перекидання техніки, в тому числі, щоб там місцеві жителі не бачили. До того ж, ну, купа відео вже гуляє, що окупанти розширюють дорогу до Новоазовську з Маріуполя.
Раніше вони її відремонтували, бо вона була в занедбаному стані, поки там лінія фронту проходила біля Маріуполя. А зараз добудовують ще полоси. Тобто очікувано, це не туристичний буде там вал на Азовське море, а саме для перекидання військової техніки та якихось засобів для ведення бойових дій.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лешенко розповів, що будівництво залізниці на окупованій території регіону наразі ведеться активно. Крім колій, будують також підстанції, об'єкти для супроводу залізниці.
Залізниця – це ж не лише колія. Да, необхідно обладнання залізничне, там, яке допоможе забезпечувати проїзд по території, електрообладнання тощо. Тобто все це вже почало підвозитися, монтуватися, під'єднуватися до єдиних мереж тощо. Ну, відповідно, будівництво йде повним ходом і очікується, що в цьому році вони його, ну, так, скажімо так, вони декларують, що в цьому році вони його завершать. Фактично цей залізничний шлях проходить паралельно автодорозі, яка з'єднує Мелітополь з Бердянськом, так звана траса Одеса-Ростов, яка існувала там ще з радянських часів. От вона з Мелітополя до Бердянська, умовно кажучи, проходить територію Запорізької області.
Між Мелітополем та Бердянськом залізничного сполучення не було, тому окупанти його будують з нуля, каже депутат.
В принципі, в цьому не було потреби. Була колія, яка йшла північніше, умовно кажучи, через там Василівку, і за рахунок цього забезпечувався той обсяг перевезень, який був необхідний, тому потреби в цьому не було. Але зараз забезпечити рух цим шляхом неможливо, тому що це зона наближена до зони бойових дій, а інколи і навіть зона бойових дій, у зв'язку з чим безпосередньо і не здійснюється безпосередній, скажімо так, рух залізничних составів цим маршрутом. Плюс, я так розумію, ворог намагається максимально віддалити цю залізничну дорогу від лінії бойового зіткнення, тому строїть їй альтернативну. Ну і за наявною географією, умовно кажучи, це логічніше просуватися більш коротким шляхом.
Поблизу Мелітополя залізничну гілку хочуть приєднати до тієї, яка веде до Криму, розповідає Сергій Лишенко. У такий спосіб окупанти планують створити повноцінну залізницю на суходолі, яка сполучатиме Росію і окуповані території.
Вони будують залізницю таким чином, щоб безпосередньо, відповідно, в Мелітополі чи біля Мелітополя, там точно не знаю, під'єднатися до цієї, до існуючої вже гілки на Крим, і, відповідно, Протягнути її до Бердянська і з Бердянська до Маріуполя, знову ж таки під'єднавшись там вже до існуючої залізничної дороги, для того, щоб можна було забезпечувати сполучення з іншими територіями. Відповідно, від Маріуполя до Ростова, звідки вона буде виходити на загальну російську залізничну мережу. Фактично, це буде альтернативний шлях до Криму, в тому числі для перевезень. Тобто ворог отримає те, що хотів. Сухопутний коридор в Крим не лише автомобільний, а й залізничний. Ну, якщо в них все вдасться побудувати, звичайно.
Голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв вважає, що будівництво залізниці і автошляхів на Приазов'ї ведеться не як альтернатива Керченському мосту, а як доповнення цього сполучення. У результаті Росія хоче суттєво посилити логістику військового угруповання, яке перебуває на півдні.
Хочу нагадати всім про те, що ще з 2014 року ми говорили, що вони почали будувати Кримський міст, і вони почали будувати дороги, ну, цей Тавріду, не для того, щоб забезпечити, скажімо, вільний доступ чи комунікації для цивільних громадян. В першу чергу це все робилося для того, щоб створити логістичні механізми для подальшої агресії проти України. І дійсно, коли ми говоримо про суходільний коридор, коли ми говоримо про Кримський міст, це не про заміну користі та, скажімо, використання Кримського моста, а це для того, щоб дійсно, скажімо, збільшити можливості постачання, ну, і ресурсів, і особистого складу, і військової техніки. І в тому числі і вивоз військової техніки, яка пошкоджена під час бойових дій.
Наразі окупанти роблять усе можливе, аби захистити Керченський міст від атак, каже Ескандер Барієв.
Вони встановлюють бони, вони затоплювали баржі якраз таки в Керченському проливі для того, щоб ну, захищати це. Вони часто використовують старі такі судна для того, щоб ну, перекривати, щоб не було доступу до Кримського мосту з боку моря. Крім того, вони системно перепровіряють всіх тих, хто проїжджає через Кримський міст, вони системно перепровіряють при в'їзді на цей міст, вони системно перекривають, коли починається там небезпека, скажімо, для повітря над Кримом, повністю перекривають рух через Кримський міст. Вони використовують такі димові завеси для того, щоб неможливо було Зробити фотокартку або засняти, як працюють ППО Російської Федерації, де вони знаходяться, то дійсно цей Кримський міст, ну, в першу чергу, він часто перекривається, тобто його завантаженість зменшується для того, щоб, ну, не було ніяких якісь подій.
Втім, знищення мосту через Керченську протоку все одно буде великою втратою для Росії, вважає правозахисник.
В першу чергу буде великий удар по іміджу Путіна, по іміджу Росії, по політичним амбіціям Путіна. А вдруге, це дуже важливий логістичний об'єкт. Тому от тут мова йде і про постачання нафти, про постачання військової техніки, про постачання продуктів харчування, про постачання інших різних, тому що от з Кримським мостом в тому числі пов'язане і забезпечення і електроенергії, і іншими необхідними для Крима ресурсами.
Начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук розповів новинам Приазов'я, що у російській армії досі є спеціальні підрозділи, які займаються саме побудовою і ремонтом залізниць.
Справді слід розуміти, що це вимушена міра. Як ви бачите, вони фактично дуже довго про це говорили, і одна з цілей так званої СВО – це створення коридору суходолом, тому що, звісно, це надійніше, звісно, це дешевше. І, чесно, росіяни вміють в залізницю, тому що це завжди був основний логістичний інструмент російської армії імперської, незалежно від того, як вони називалися, Царська Росія, СРСР або, наприклад, так звана Російська Федерація. Тому вони завжди приділяли досить багато уваги саме розбудові залізниці. Не слід забувати, що у них досі є воєнізовані підрозділи залізничні, тобто у них є військові залізничники, те, чого, наприклад, давно нема в Україні. І у нас, до речі, був такий цікавий кейс під час спроб штурму Миколаєва. Висаджувався десант у нас на аеродромі, і от там, значить, серед цих спецпризначенців ГРУ був один такий персонаж, який якраз до цього служив строкову службу у залізничних військах. І так, у них є відповідні підрозділи, які здатні там швидко це ремонтувати, і так само досить швидко вони можуть її прокладати.
Морська логістика є також ризикованою для російських військ, зазначив речник. Тому вони зацікавлені побудувати залізницю якомога скоріше.
Великі десантні кораблі, які використовувалися в якості паромів для того, щоб перевозити вантажі різноманітні, починаючи від БК і закінчуючи живою силою. То так, вони будуть її розбудовувати. Проте тут є кілька таких моментів основних. Це, по-перше, вона знаходиться набагато ближче до лінії бойового зіткнення, чим той самий так званий Кримський міст. Відповідно, набір інструментів інший, який ми можемо туди дістати. Ну, якщо коротко і зовсім просто називати речі своїми іменами. Тому, звісно, що в якійсь мірі це спрощує їхню логістику, але спрощує десь і нашу роботу. Але у залізниці є така властивість швидко відновлюватися. Тому вони це чудово, ці ризики, я думаю, розуміють, що, звісно, по ній так само буде наноситися вогневе ураження, проте все одно її відновити набагато легше, ніж той самий міст. Тому я думаю, що так, вони будуть намагатися цей проект завершити.
Якщо окупанти закінчать будівництво залізниці у тих обсягах, які планують, вона зможе замінити Керченський міст, додав Дмитро Плетенчук.
Будь-яка логістика військова, наближена до безпосередньої зони бойових дій, звісно, спрощує багато питань, пов'язаних з логістикою. Це теж зрозуміло. Коли вони можуть доставляти фактично зону бойових дій техніку залізницею, звісно, це спрощує їхнє завдання для їхньої логістики, для їхнього тилу. Треба розуміти, що останнє, що їх хвилює, це проблеми місцевого населення. Не здивуюся, якщо цією залізницею поїдуть так само на Джанкой через Кримський перешийок, наприклад, пасажирські потяги, я зовсім не здивуюся. Я навіть здивуюся, якщо вони цього не зроблять. Користуватися пасажирам перевезеннями по цій залізниці я дуже не раджу. Щоб потім ніхто не ображався і <clears throat> не казав, що ми не попереджали.
Нагадаємо також, що очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у лютому цього року анонсував нові сюрпризи для окупаційних сил у Криму і заявив, що не радить цивільним користуватися Керченським мостом. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.